Машини на нашій вулиці. Кожен день по вулицях їздить багато різних машин. Є машини, які поліція пропускає без черги. Вони мчать, гудуть на всю вулицю, не зупиняючись на перехрестях. На одній написано «Швидка медична допомога», в ній стоять носилки, на носилках хворий. Поряд з водієм сидить людина в білому халаті, лікар або санітар. А ось інша машина. Вона мчить, обганяючи всіх, і ніхто її не затримує. На ній нічого не написано, але відразу її впізнаєте. Тільки пожежні машини бувають червоні, як вогонь. Пожежну машину пропускають без затримки, адже вогонь потрібно швидше гасити. Багато машин проїжджає по нашій вулиці. Ось їде машина з написом «Молоко». А ще є машини, які очищають дорогу від снігу. Сніг заважає ходити і їздити. Машина їде по дорозі і розчищає сніг. А літом та сама машина поливає і миє вулиці. Ми з вами прослухали оповідання «Машини на нашій вулиці». У мене до вас запитання. Про який вид транспорту йдеться в оповіданні? Чому деякі машини не затримують і пропускають всі? Молодці, малята! А вашим домашнім завданням буде під час прогулянки поспостерігати, чи їздять на нашому районі такі спеціальні машини. Бажаю всім гарного дня та гарного настрою!